Ми створили чотири бізнес-центри в Тростянецькій, Лебединській, Копичинській та Чортківській міських громадах для підтримки діючого бізнесу.
У нашій громаді розпочинаємо будівництво центру надання адміністративних послуг. Даний проект є дуже важливим для нашої громади, оскільки є велика потреба у наданні адміністративних послуг якісних, комфортних, і також, щоб було враховано інклюзія, маломобільні групи населення, доступність.
Наш проект заключався в створенні спільного хабу, який ми назвали ВДВВ. Це хаб ветеранів, волонтерів, добровольців та ВПО. Ми проводимо навчання, тренувальні збори, навчання різних спільнот громади. Це навчання збору дронів, вміння управляти дронами, другий напрямок, і вміння захищатися від дронів.
В школі ми навчились якісно готувати проектні заявки, враховувати всі проблеми та ризики, які можуть у нас відбуватись під час реалізації, а також враховувати всі вимоги донора до нашого проекту.
У реалізації такого проекту нам допомогла школа проектного менеджменту, оскільки, врахувавши поради експертів наших і також колег, ми вдосконалили нашу проектну заявку і подали при можливості на конкурс.
Сьогодні школа проектного менеджменту дала нам можливість знайти, виокремити, знайти пріоритети, які потребують наші люди в нашій громаді, і зрозуміти не тільки їх цілі, а зрозуміти, як ми можемо їх об'єднати і вирішувати при цьому глобальні цілі, які є сьогодні в нашій державі. Слава Україні!